Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна.
Правила безпеки взимку. Друзі, поговоримо сьогодні про безпеку, здоров'я і життя взимку. Зимові прогулянки завжди приносять хлопчикам та дівчаткам дуже багато радості. Адже ви з осени так чекаєте перший сніг, коли можна сліпити сніговика, пограти в сніжки і, звичайно, покататися на санчатах. Але як весело та радісно не було взимку, слід завжди пам'ятати про безпеку свого життя і здоров'я. Як же ж вберегтись від неприємностей на прогулянки взимку? Просто слід подбати про дотримання низки правил. Давайте дізнаємось про 15 правил безпеки взимку, щоб ви отримували від снігової та морозної погоди лише радість та задоволення, адже зима прекрасна, коли безпечна. Отже, давайте разом дізнаємось і пригадаємо основні правила безпеки поведінки взимку. Надягати рукавички, шапку, застігати всі гудзики потрібно ще до виходу на вулицю, оскільки холодне повітря може проникнути під одяг. Варто періодично заходити в будинок, щоб зігрітися та зняти вологий одяг. Не можна залишатися на вулиці, коли хуртовина або дуже сильний мороз та вітер. Не можна гризти бурульки та їсти сніг. Не можна прикладати язик до металу. Не можна облизувати на холоді губи. Варто користуватися гігієнічною помадою, щоб вони не тріскалися. В жодному разі не можна зігрівати обморожені ділянки шкіри гарячою водою. Потрібно ходити посередині тротуару, якомога далі від дахів будинку, адже з даху будинку може впасти велика брила снігу разом із бурульками. Коли на тротуарі суцільний лід, треба ходити маленькими кроками, наступаючи при цьому на всю підошву.
Переходити дорогу варто тільки по пішохідному переходу, попередньо переконавшись у відсутності автомобілів, адже через снігові замети можна не помітити машину, що наближається. Не можна стрибати в кучугури снігу. Під шаром снігу можуть ховатися камні, ями, відкриті труби та арматура. Для дуже активних розваг, наприклад, ігри в сніжки, варто вибирати не надто людні міста, щоб випадково не травмувати маленьких діток або людей похилого віку. Перевіряти лід на міцність варто палицею, а не ногою. Небезпечно виходити на лід, покритий снігом, адже можна не помітити тріщини. Якщо лід під ногами затріщав, відразу повертайтеся до берега. Найкраще лежачи. Але якщо лід під ногами провалився, насамперед потрібно голосно кликати на допомогу, потім по можливості схопитися за лід і постаратися вибратися на поверхню. І лежачи добиратися до берега. Дуже важливо не робити різких рухів та не панікувати. Пам'ятай, тебе завжди з нетерпінням чекають вдома. Бережи себе. Дякую за увагу. До побачення!